Добрий вечір, ребята, всім. Я з церкви Слава Божа. У нас доктор Данило Станіслав і Юля, наші пастори, хотіла поділитися по роликам, що я поняла, і до цього всього. Ми зараз бачимо 21 век, і люди всі страхаються, чого таке случається і що случилось. А що, ребята, а ви думали, що 21 век, що там буде телевізор, або машини, або ще щось? Цього нічого не буде, до цього ні. Господь показує, то, що люди багато отвергаються з Господа. І за цього всього навіть показувалось на научних тих людей багато, кажуть, багато отказалось, багато тих, що були проти війни, їх позакривали. А що, то що плоть не може побідити, тільки Господь духовне може побідити, і багато людей беруть і відходять від Бога, хоча показується время, коли що буде, показалось время в житті до Господа, що і тільки є з Господом по духовному, і ми повинні приближатися, а не відходити. Коли якщо будемо відходити від Господа, то і в нас буде прокляття, звісно. А якщо буде, і це треба покаяння. Чого проблема в людей, коли якась проблема, зразу люди моляться Господу. Ну, коли все хорошо, вони про нього забувають і нема коли заняття. То, що це все прокляття, це все йде сатанізм, і за цього всього нас дурять. Це дьявольський сатанізм. То ми повинні брати покаяння, приймати і погружатися до Господа. Ребята, кому интересно, пишіть мені, дивіться, продовження буде на описанні.